і поїхали. Значить, друзі, дивіться, покажу, як вас хочуть розвести в Європі, в Британії, в Америці, всюди. От, а, якщо у вас є машина, а це відео треба для всіх, у кого є машина, або всіх, хто хочуть купувати машину. Всі хочуть купувати машину. От, наприклад, в моєї машини, значить, примір по колесам. Важно слухати, розкажу, що робить щоб не попасти на гроші. Значить, їхав я. Тут в Британії дуже галіми дороги, як в Україні до війни. От реально, так, такої себе. І наїхав на маленькі якісь штучки, які мені... Єлі-єлі так ледве-ледве попрокалували колеса. І вони в таких місцях, що вони у нас би зробили, коротше, а ці не хочуть. Не хочуть, кажуть, ні, все, ми не будемо це робити. І мені одне і друге колесо прокололо, бо вони по обочині приїхали. І спускаю на полатмосфері десь за сутки, за двоє пів атмосфери спускаю. Я до них приїжджаю і кажу, та давайте не знаю, щось придумаємо, латочко якось наложить, пофіг, я на себе там беру відповідальність. Ні, не можна. І в чому тут проблема? Коли ти приїжджаєш до них на сервіс, вони на сервісі займаються ще й продажею колес і так далі. Їм вигідно тобі впарити нові колеса. І вони замість того, щоб там за пару паунтів мені просто відремонтувати колеса, а, давай нові колеса, бортировка, розбартіровка, балансіровка, нарахували мені 250 євро. А тут залишилось не знаю, пів місяця до того, щоб міняти на літню резину. І я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне місце, цей весь бізнес, і буквально там за 30 євро чи а, самому собі колеса. І Взагалі треба, щоб це лежало в кожного машині. Значить, поїхали.